Ж Л триста двадцять Кубота. Передня резина стерта, але без тріщин. Задня ще в хорошому стані. Напрацювання, ну, а тисяча шістсот мотогодин. Що сідушка в маслі, треба реально нову або щось накидати. Видно, зверху якийсь трактор був тік. Так, в принципі, все робоче, все працювало. Ніде нічого не тече. На реверсі. Е, ну, тут буде на, трьохто, на трьохточку. Боковий циліндр, працює, механіка. Зараз попробую завести. Так. Так, не заведу. Ну, може, акумулятор сів. Або маси нема.